Вітаю вас! В цьому відео я вам швиденько покажу, як видалити записи двійники із таблиці Excel. Скажімо, у мене є ось така таблиця, де є список продуктів в моєму скаженому холодильнику. І у мене є стовпчики I і J ось тут і ось тут, де вказана країна, де був вироблений цей продукт, і також місто, де був вироблений цей продукт. Тобто в моєму випадку я можу сказати, що мені потрібно знати всі унікальні країни, які є виробниками продуктів в моєму холодильнику. Скажімо, Україна у нас тут є ось тут і ось тут, як мінімум двічі, хоча навіть тричі. Є ще гарне українське місто Ялта. І, можливо, в моєму випадку двійники – це країни, які повторюються. Тобто, наприклад, я хочу знати лише країни, унікальні країни, які є виробниками товарів, які є в моєму холодильнику. Або, можливо, я хочу дізнатись всі унікальні міста. Або двійником може бути також повторення країни і міста. Тобто у нас є досить багато можливих варіантів видалення двійників. Скажімо, в моєму випадку я хочу знати усі унікальні країни, які виробляють товари, які є в моєму холодильнику. Для цього мені потрібно зайти в закладку, яка називається «Дані», і у секції під назвою «Знаряддя даних» знайти ось такий елемент, який називається «Видалити повтори». І ось ця підказка нам, власне, і пояснює, що тут буде відбуватись. Ми можемо видалити з аркуша повторювані рядки. Коли всі ці галочки або ж пташечки поставлені, то Excel буде вважати двійником лише ті рядки, де повторюються абсолютно усі комірки. Тобто будуть скажені апельсини тут, скажені апельсини тут, дата буде точно така сама, кількість буде точно така сама, ціна і так далі, і так далі. Але якщо я хочу отримати унікальні значення лише з одного стовпчика, мені потрібно зняти виділення і виділити лише той стовпчик, де я хочу прибрати двійники. В моєму випадку це країна. Якщо я натисну ОК, то Excel мені скаже наступне. Знайдено 8 повторюваних значень, і їх також видалено. І в результаті у мене залишилось 16 унікальних значень. Тобто у мене є 16 унікальних країн, які виробляють товар, який в мене є в холодильнику. В цьому випадку Excel абсолютно байдуже на усі інші стовпчики. Він видаляв двійники у стовпчику країна. Тобто він йшов по записах один за одним, і коли знайшов Україну, сказав: «Окей, Україна у нас вже є». Коли він знайшов наступний рядок, де використовувалось значення Україна, він цей рядок видаляв, тому що згори у нас вже є Україна. Так само, наприклад, для США. Коли він знайшов перший запис із США, він сказав: «Окей, це перший унікальний запис». Далі, якщо він повторно знайшов ще один запис, де країна була США, то він видаляв цей запис. Ось і результат. Скасуємо останню дію, натиснемо ось сюди, щоб повернути всі дані до попереднього вигляду. Тепер дивіться, ми можемо спробувати це ще раз, але на цей раз сказати, що нам потрібно мати унікальні значення для країни і міста. Давайте ми тут дещо швиденько змінимо. Ось тут напишемо Нью-Йорк.
Тобто у нас буде два записи з ідентичними містом і країною. Тепер, якщо ми зайдемо ще раз у ось цю опцію "Видалити повтори", зняти виділення, і також скажемо, що нам потрібні унікальні записи, де країна і місто не повторюються, вживаються лише один раз. Натиснемо ОК. Дивіться, що буде. У нас знайдено лише одне повторюване значення і видалене, а так у нас є 23 унікальних значення. І ви можете помітити, що у нас більше немає двох записів, де є місто Нью-Йорк і країна США. Тобто друге значення, воно повторювалось і було видалене. Усі інші записи у нас унікальні. Тобто у нас немає інших двійників, де і країна, і місто є ідентичними. Зверніть увагу, що на відміну від фільтрування, видалення двійників насправді видаляє двійники із вашої таблиці. Тобто це не фільтр, який можна ввімкнути або вимкнути. Якщо ви двійники видалили, то вони зникли з вашої таблиці, і єдиний спосіб повернути їх назад – це скасувати останню зроблену дію. Якщо ви хочете зберегти таблицю без повторюваних даних, які ми щойно видалили, то можете просто натиснути "Зберегти". Але в такому випадку усі інші, які були тут попередньо, будуть втрачені. Інший варіант: ви можете зайти у опцію "Файл", зайти в меню "Зберегти як", і ви можете зберегти цей змінений файл у новому місці, тим самим ви скасуєте зміни до оригінального файлу, з яким ви щойно працювали, якщо ви збережете зроблені вами зміни у новий файл. Наприклад, в моєму випадку я скасую останню виділену дію і поверну дані до того вигляду, яким він у мене був на початку цього уроку. Ось така дуже корисна опція для видалення двійників. Я думаю, ви зрозуміли, що ви можете вказати будь-яку кількість стовпців, для яких вам важливо отримати унікальні неповторювані значення. Додаткова опція, про яку я тут не згадав, це дані з заголовками. Якщо в мене тут стоїть пташечка, то Excel спробує розпізнати, де тут є заголовки в цій таблиці. Якщо я заберу цю пташечку, то Excel буде думати, що ось цей верхній рядок належить до даних. Якщо я поставлю ось цю пташечку, то Excel спробує розпізнати і зрозуміє, що ось цей верхній рядок – це у мене рядок заголовків, відповідно, його не потрібно включати у процес видалення двійників. Ось така дуже корисна опція. Як завжди, якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів. Також підписуйтесь на наш канал у інших соціальних мережах, у Твіттері та Фейсбуці і запрошуйте друзів. Почуємось!